Я спокійно залишаю свою маленьку дитину одну спати і йду в магазин. Часто чую таку фразу від своїх знайомих, подруг, але сама я проти цього. Не тому, що потрібно оберігати свою дитину і труситися над нею. Ні. Хто знає, що з тобою може статися по дорозі в магазин? Можеш застрягти в ліфті, може напасти собака, можеш не розвернутися з машиною елементарно навіть в дворі. Що казати далі? Це ми вже не говоримо про нещасні випадки вдома, таке як коротке замикання, утічка газа і так далі. Ну або ж елементарно маленька дитина може впасти з кроваті. У мене, наприклад, син впав сім місяців з кроватки вночі. Вночі. А це він може прокинутися вдень, побачити, що рядом мами немає, або навіть сповзти з кроватки, або, не дай Боже, впасти з кроватки і нашкодити собі вдома. І це може статися буквально за п'ять хвилин. Запам'ятайте, діти сплять абсолютно по-різному. Зараз він може дуже-дуже крепко спати, через три хвилини йому може щось наснитися і він може прокинутись. Все. На жаль, дуже багато було нещасних випадків саме через те, що мами вибігали в магазин. У мене ж магазин під домом, під боком, три хвилини йти. Що може статися? Тому, матусі, будь ласка, беріть своїх дітей, йдіть з ними в магазин. Дитина подихає свіжим повітрям на прогулянці, і ви будете спокійніші. І ще є дуже багато випадків, що дітей залишають під магазином або під відділенням банку і самі йдуть вирішувати свої справи, а дітей залишають в колясці. Але це вже зовсім друга історія, ми також її обсудимо. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. І не забудь підписатися.